Вночі під ударом наших дронів було Підмосков'я, зокрема місто Дубна, де розташоване підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт». Раніше по ньому вже відпрацьовували сили безпілотних систем. Також повідомляється про велику кількість безпілотників та вибухів у Тверській області. Тула. В небі Тули були також немала кількість безпілотників. Декілька з них над містом літали. Попередньо ціль – конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, яке спеціалізується на виготовленні ЗРК ПК. А окрім цього, вночі добрі дрони атакували Луховицький авіаційний завод, який займається виробництвом МіГ-29, МіГ-23, МіГ-29К, Куб, МіГ-29 М2. Розуміємо, різна модифікація. Били цей завод, до речі, так, входить до складу російського літакобудувальної компанії «МіГ». В свою чергу він є частиною державної корпорації Об'єднана авіабудівна корпорація. Розуміємо, що удари були по військовій інфраструктурі, це є будівництво цих от літаків російських, а також вже традиційно били по інфраструктурі, яка відповідає за виробництво безпілотників. Тому що зараз в росіян основна ціль, основна мета – це про те, що казав Володимир Зеленський вчора на конференції в Римі, це виготовляти і запускати якомога більше безпілотних літальних засобів по Україні. А цієї ночі росіяни били по Харкову 11 липня, орієнтовно в 5:30 ранку. Російські окупанти атакували Салтівський район Харкова, застосувавши безпілотні літальні апарати. Попередньо це традиційні вже ці дрони «Герані-2». Про це повідомили у прокуратурі Харківської області. Пошкоджено пологовий будинок, стоматологічну клініку, освітній заклад, нежитлову будівлю. У багатоквартирних будинках вибито вікна. 45-річний чоловік дістав поранення від уламків скла. Ще двоє людей, 64-річний чоловік і 73-річна жінка, зазнали гострої стресової реакції. Слава Богу, що немає жертв. Повертаючись до того, куди як б'ють наші сили оборони, от я вам сказав, що безпілотники гарно відпрацювали по підприємствах російських, які займаються виготовленням і авіації, і різного роду дронів. Також відомо, продовжують, скажімо так, надходити підтверджені дані про дуже хороший удар 2 липня по Коренєву. Це Курський напрямок, це Курська область. Нагадаю вам, що там було розташування 155-ї бригади Тихоокеанської морської піхоти. Так от, вже відомо, що в Чувашській республіці попрощалися з черговим представником цієї бригади. Полковник Сергій Ільїн, родом із Чувашської республіки. Його, вибачте, будь ласка, 2 числа. А якщо говорити, в принципі, по цьому удару, то фактично абсолютно немає командного складу тепер 155-ї бригади. Тому що, окрім цього командира окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, 2 липня також було ліквідовано ще з десяток офіцерського складу на цьому напрямку. Загалом там є представники окупаційної армії, яких буквально нещодавно Путін особисто нагороджував героями Росії, но тепер вони справді такі, які потрібні цій планеті Земля. Я вам нагадував про інтерв'ю Трампа NBC. Що він сказав? Президент США заявив, що розчарований Росією і планує зробити в понеділок важливу заяву. Я розчарований у Росії, але подивимося, що станеться в найближчі кілька тижнів. Відповідаючи на запитання журналіста NBC, що він має на увазі, він не вдавався в подробиці, при цьому пообіцяв зробити цю важливу заяву. Думаю, в понеділок я зроблю важливу заяву про Росію. В інтерв'ю Трамп знову розкритикував президента Росії Владіміра Путіна за триваючу напади Росії на Україну. Він також сказав, що очікує, що Сенат ухвалить більш жорсткий законопроект про санкції проти Росії, автором якого є вже згадувані сьогодні, і не лише сьогодні, сенатори Ліндсі Грем та Блюменталь. Я сам вирішу, чи хочу я його використовувати, сказав Трамп. Вони ухвалять дуже серйозний і дуже жорсткий законопроект про санкції, але президент сам вирішить, чи хоче він його застосовувати. Також Трамп додав, що не знає про призупинення постачання запланованої партії зброї в Україну, оголошеної міністром оборони Пітом Гегсетом. Ну, ми про це вчора з вами детально розбиралися. CNN зробили дуже хорошу роботу, проаналізували, як і куди йшли відповідно укази, і дійшли висновку, що Піт Гегсет справді сам за впливом своїх наближених в Пентагоні людей, які йому порадили, порекомендували зупинити в односторонньому порядку, не порадившись з Білим домом. А це рішення виключно Піта Гегсета.